Слава Ісусу Христу! Ми приступаємо до вервички. Ми будемо молитися вервиця таємниця до Святого Духа. Вона із сім святих тайнів: мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, для нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день гідно з Писання, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину, святу, соборну, апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, офірую за свою душу, за мою родину, за неньку Україну. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб приготувати серця наші на прийняття повноти ласк Святого Духа. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб приготувати серця наші на прийняття повноти ласк Святого Духа. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб приготувати серця наші на прийняття повноти Святого Духа. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб приготувати серця наші на прийняття повноти Святого Духа. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб приготувати серця наші на прийняття повноти Святого Духа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. О Марія, Мати Божа, молися за нас грішних. Отче наш, що Ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб уділив нам Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб уділив нам Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб уділив нам Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб уділив нам Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб уділив нам Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О Марія, Мати Божа, молися за нас грішних. Отче наш, що Ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, що зміцнив нас через Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, що зміцнив нас через Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, що зміцнив нас через Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, що зміцнив нас через Святого Духа, просвітив, провадив, радив і освячував. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, Мати Божа, молися за нас грішних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб наші серця запалив любов'ю Святого Духа, наповнив найвищою покорою, лагідністю, терпеливістю, поступливістю, вірністю, силою та святістю.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, що в наші серця запалив любов'ю Святого Духа і наповнив найвищою покорою, лагідністю, терпеливістю, поступливістю, вірністю, силою та святістю. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, що в наші серця запалив любов'ю Святого Духа, наповнив найвищою покорою, лагідністю, терпеливістю, поступливістю, вірністю, силою та святістю. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, що в наші серця запалив любов'ю Святого Духа і наповнив найвищою покорою, лагідністю, терпеливістю, поступливістю, вірністю, силою та святістю. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О Марія, Мати Божа, молися за нас грішних. Отче наш, що єси на небесах, Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб зіслав для нас сім дарів та плодів Святого Духа, уділив усього, що добре, і застеріг від всього, що зле. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб зіслав для нас сім дарів та плодів Святого Духа, уділив усього, що добре, і застеріг всього, що зле. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, щоб уділив нам сім дарів та плодів Святого Духа, уділив усього, що добре, і застеріг від всього, що зле.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших, щоб зіслав для нас сім дарів та плодів Святого Духа, уділив усього, що добре, і застеріг від всього, що зле. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Отче превічний, офірую цю вервичку для спасіння душ, щоб, Боженько, зійшли на кожного Духа Святого, за грішників навернення, за душі в чистилище, визволення їх. І за Богом дану Україну зійшли, Боже, на нашу неньку Україну. Сім дарів та плодів Святого Духа: мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий. Зійшли ж, Боженько, на нашу неньку зболену Україну всі святі духи, щоб Господь зцілив і звільнив і спас нашу неньку Божу Україну. Слава Ісусу Христу, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Моліться, любіть вервичку, це сама зброя. Це вона піднімає нас драбинкою до небес небесних. Оця вервичка, вона дуже, дуже вона корисна. І Матінка Божа на неї молиться. І моліться всі за золоту вервичку. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!